Нашого бачення і нашої лідерської ролі в тій ситуації, в якій ми зараз опинилися, <clears throat> ми особливо не бачимо. Ми весь час готові звинувачувати Сполучені Штати Америки, Америку чи Європу в тих чи інших процесах, очікувати від них підтримку, розчаровуватися, коли ми такої підтримки вчасно не отримуємо. Але справді питання, наскільки ми готові до того, щоб захистити себе, і як ми бачимо цей захист. Бо, зрештою, ми знаходимося на цьому першому фронті боротьби е, за майбутнє і існування не лише України, а й Європейського Союзу. Але в першу чергу це, звичайно, Україна. І є такі очевидні речі, які мали би показати цю нашу готовність. Наприклад, коли ми говоримо про об'єднання, певне військове об'єднання європейських країн, то перш за все згадуємо ті напрямки, які очевидно можуть бути спільними. Наприклад, протиповітряна оборона, е, система зв'язку, система розвідки, зрештою, виробництво боєприпасів і військової техніки. От де роль України в цьому виробництві? Бо, з одного боку, наш Мінстратегпром запрошує сюди західні компанії для того, щоб вони інвестували, відкривали спільне виробництво в Україні. З іншого, де буде ринок збуту для цих західних компаній? Тому що українська армія, Генштаб формують те, що колись називались, називали першою потребою, зараз є інша назва, за критеріями незрозумілими. Це ніхто це не контролює, ніхто це не перевіряє. І коли когось запрошує Мінстратегпром сюди, зовсім не факт, що це буде та потреба, яку будуть потребувати Збройні Сили України. А може і будуть потребувати, але Генштаб про це не скаже. І єдиного координуючого центру в цьому немає.